Привіт! На зв'язку Мала академія наук. Я Інна, і це відеопроєкт «Що ти знаєш про?». Сьогодні мандруємо Луганщиною, щоб дізнатися про славетну особистість, відому споруду й визначну подію цього регіону. Гайда! Він відомий український правозахисник, філософ та письменник, а його кредо були слова «Життя за Україну». Усе це про Миколу Руденка. Народився він 1920 року в селі Юр'ївка. Дитинство хлопчика припало на важкі роки. Повоєнна розруха, встановлення радянської влади та голод. Ще у шкільні роки виявилися поетичні здібності Миколи. Тож у 1939 році він вирішив вступити на філологічний факультет Київського університету. Невдовзі почалася війна. Миколу мобілізували навіть попри те, що одним оком він зовсім не бачив. У 1941 році його було важко поранено. Далі він продовжив службу як політрук прифронтового шпиталю. Повернувшись до мирного життя, Микола Руденко почав працювати редактором. У 1947 році вийшла його перша україномовна збірка поезій «З походу». Микола отримує посаду головного редактора журналу «Дніпро» та стає членом Спілки письменників України. У 1949 році Миколу змушують складати негативні характеристики на письменників-євреїв. Він не знаходить у їхній біографії нічого компрометуючого, тож відмовляється від цього. Як результат, його звільняють. У 1956 році на 20-му з'їзді КПРС було розвінчано культ особи Сталіна. Це перевернуло світ Миколи Руденка, який, за його ж словами, був вірним сталінцем та вірив у справу комуністичної партії. Тож він починає задумуватися, що, можливо, проблема не в одній людині, а в системі загалом. Микола штудіює праці відомих світових філософів та економістів, порівнюючи їх з поглядами Маркса. І у своїх працях «Економічні монологи» та «Енергія прогресу» доходить висновку, що марксистська концепція помилкова та призведе до краху СРСР. Тут він точно мав рацію, та його думки здалися радянській владі небезпечними. У розпал шістдесятництва та дисидентства Микола Руденко писав відкриті листи до ЦК КПУ про хиби в керівництві. Його твори стрімко поширювалися самвидавом. У 1974 році Миколу Руденка виключають з комуністичної партії і за рік із спілки письменників України. Його називають божевільним та ледь не запроторюють до психлікарні. 9 листопада 1976 року Руденко заявив про створення української гельсінської групи, яка мала розповісти світу про порушення прав людини в Радянському Союзі. От тоді владі увірвався терпець. У 1977 році в будинку Миколи Руденка проводять обшук Та знаходять долари. Це стає підставою для арешту. Він отримує 7 років таборів та 5 років заслання. За сприяння міжнародної спільноти вдалося скоротити строк. Після звільнення в 1987 році йому з дружиною дозволили виїхати за кордон. Вони перебираються в Німеччину, а далі у США. Там Микола очолює закордонне представництво Української гельсінської спілки, виступає на радіо «Свобода» та «Голос Америки», де продовжує говорити про злочини радянської влади. Повернутися ж в Україну вдалося в 1990 році. Архітектурна пам'ятка, про яку поговоримо, справді унікальна. Садиба Мсциховського в Селезнівці чи не єдиний приклад палацово-замкової архітектури на Луганщині та Донеччині. Хто такий Мсциховський і який вигляд мала його садиба? Нумо розбиратися. В кінці 18 століття в цій частині степу почали розробляти родовища кам'яного вугілля. Багата на корисні копалини місцевість приваблювала чимало підприємців. Тож у Селезнівку приїжджає польський шляхтич Казимир Мсциховський. У 1900 році він закладає тут шахти. Під його керівництвом будують промислові колонії та прокладають залізничну гілку. Шахти шахтами, а Казимирові Мсциховському потрібно було десь жити. У 1890 році він купує в поміщика Графовського землю із садибою, будівництво якої почалося ще 50 років тому, та добудовує її на свій манір. Допоміг йому в цьому архітектор Сергій Гігнер. Зовні будинок мав риси італійського архітектурного стилю, така собі стримана і водночас розкішна вілла. Над головним входом височила башта з родинним гербом Мсциховських. Просторі кімнати, стелі, оздоблені ліпниною, каміни та вікна з виглядом на сад вражали. Казимир був неабияким поціновувачем мистецтва. Стіни прикрашали картини відомих художників. Була там і чудова колекція скульптур із бронзи й мармуру, статуеток із слонової кістки та фарфорових ваз. Кімнати, обставлені меблями в стилі Людовіка XVI, копіювали зали у Версалі й Тріаноні. Вікна будинку виходили на парк, для догляду за яким Казимир Мсциховський запросив із Польщі свого земляка Марцина Хубецького. Тут були рідкісні види рослин, й алеї із пірамідальних тополій, й арки з кущів, а ще альтанки і скульптури. Садиба стала центром культурного життя регіону. Тут була велика бібліотека, а Мсциховські часто запрошували до себе музикантів та влаштовували прийоми. Так і жили собі Мсциховські. Та все змінилося в роки Першої світової війни і після революції в Російській імперії. Мсциховські залишили садибу та, ймовірно, переїхали до Франції.
У 1917 році більшовики відкрили тут сирітський притулок. Далі садиба стала будинком відпочинку. У роки Другої світової тут лікували поранених, а згодом хворих на туберкульоз та наркозалежних. До 1990-х років садиба запустіла та мала занедбаний вигляд. Від вишуканих меблів не залишилося майже нічого, а багаті колекції були розграбовані. Сьогодні ж про стан садиби говорити складно, та сподіваємось, що після звільнення Луганщини від російських загарбників нам вдасться її реставрувати. І на завершення поговоримо про подію. У 1707-1709 роках Луганщиною прокотилося козацько-селянське Булавінське повстання. Але що так обурило народ? Серед головних причин були такі. Селянам, що втікали від панського гніту, заборонялося вступати до запорозьких та донського війська і навіть селитися поруч із козаками. Це спричинило обурення й самих козаків, адже завдяки селянам-втікачам поповнювалося військо. Тож вони розцінили це як наступ на їхнє самоврядування. 6 липня 1708 року московський цар Петро І видав указ, за яким мали відбутися арешти в донських станицях і близько 3000 осіб повинні були повернути в колишні місця проживання. Петро І скерував сюди військо під командуванням князя Юрія Долгорукого. Той із нечуваною жорстокістю виконував розпорядження, не шкодуючи ні жінок, ні дітей. Тоді народові увірвався терпець, а згуртував навколо себе повстанців Кіндрат Булавін. Дослідники вважають, що він народився на Салтівщині, території Харківського слобідського полку. До початку повстання Булавін служив на кордоні поблизу річки Сіверський Донець та міста Бахмут. Тоді донське військо мало там свої солеварні, а козаки займалися промислами. До речі, боротьба за соляні родовища та багаті на дичину й рибу луки й річки могла стати ще однією причиною сутичок. Щоб послабити донських козаків, заволодіти цими територіями та поселити тут слобідських козаків, московити почали обмежувати їхнє самоврядування. Булавін зібрав ватагу і в ніч з 19 на 20 жовтня напав на полк князя Долгорукого, що якраз перебував поблизу сучасного села Шульгинка. Під час сутичок князя, офіцерів і солдатів убили. Так і почалося повстання, а кількість учасників збройного виступу зросла до 2000. На його придушення з Московщини було надіслано регулярні війська. Це змусило повстанців відступити та шукати союзників. Вірогідно, що вони навіть змогли домовитися з запорожцями про підтримку. Попри заборону Івана Мазепи допомагати повстанцям, ті дозволили булавінцям вербувати людей на своїх землях. Народний рух охопив значні території. Повстання поширилося на територію Слобідської України та понад 40 повітів на півдні Московської держави. Та загони булавінців не змогли протистояти 32-тисячному царському війську.
Основні загони булавінців були розбиті біля Кривої Луки. 18 липня 1709 року Булавін був оточений ворогами. Цього ж дня він загинув. Найближчих його сподвижників відправили до Москви, де на них чекали серйозні покарання. Ось такою повстанською, архітектурною та літературною вийшла Луганщина. До зустрічі в наступному випуску. Па-па!